Продовжимо тему вже тут, на площадці, на, в цеху. Якраз зараз у мене на ремонті є балони, які я хочу вам показати. Почнемо з того, що приїжджають, отакі от балони привозять. Ви бачите, страшні, страшно. На що, на що треба звернути увагу? Першим ділом, ну, щоб не дуже була глибока корозія. Я вам вже казав, що якщо воно ржавчиною поїджено сильно, це він вибраковується. Тому стіночки тонкостінні, це не товсті балони. Тут запас потужності невеличкий. Ну, сам вентиль. Ну, як правило, вентиль йде під заміну. Як правило. Хіба десь в хорошому стані, в хорошому місці зберігався, чистенький, ціленький, ми його ще перевіряємо. А так ми його міняємо. Е, от паспорт балона. Отут. Він має бути. Якщо його нема, я, наприклад, такий вже балон не візьму в роботу. Оце паспорт, оця бляшечка — це паспорт балону. Вона не міняється, вона приварена до горловинки, прижата оцим от колечком, тому не міняється. Ну, ще що, на що звернути увагу? Щоб не було сильних вмятин. І щоб ще е, були е, оцей от башмак приварний, щоб тут не було якихось самодільщиків, які тут наварили багато е, сварки. Оце теж може про, про, про пошкодити сам сосуд, який під пропан. Бо, наприклад, от цей башмак. Бачите? Ми будемо з ним щось вже думати. Я не знаю, що з тим балоном. По сварці відламався. Побачимо. Будемо тут підрізати, ремонтувати. Ну, нам, нам простіше, ми після всіх ремонтів робимо гідротест. Тому ми е, його перевіримо і ми будемо впевнені, що він витримує робо-, провірочний тиск, провірочний тиск. Не робочий, провірочний. Провірочний тиск в пропані майже один до двох. Тобто п'ятнадцять, ми давимо тридцять. Ще хочу вам зразу показати. От такого балона, от після нашого ремонту, Ми його повністю зачищаємо. Чистимо, даже тут паспорт, паспорт чистенький. От новий вентиль міняємо. Бачите, італіянський вентиль. Поки що на нарікань на нього нема. Вроді тримають. А ще хочу звернути увагу. Красити його і дніще теж. Зачищати і красити дніще теж. Там теж корозія може пошкодити. Ось такі балончики бувають. Ось такі балончики сьогодні приїхали на повірочку. Не на повірочку, на... Е, ну, знайомі сказали зробити гідротест. Ну так, для, для них, щоб було. Тоже паспорт вон вибито, будь ласка, все є на ньому написано. Робочий тиск, пробний тиск, вага, рік випуску, все є, все є. Так що на кожному балоні паспорт є. Просто у деяких він зверху на, у деяких вибито на обічайки, на польських. Отакий американський балончик приїхав, хочу вам показати. Алюмінієвий балон. Єдине, що погано, на ньому нема нормального паспорта. Тобто є папірець в американських одиницях псі. Є там, в принципі, робочий тиск. Але ми з ним думаємо, що з ним робити, тому що він не сертифікований у нас в країні, я не знаю, що з ним сильно і робити. До речі, різьба ліва — це якась воднева суміш була. Ну, тобто він навіть підходить під нашу ліву різьбу, бо горючий газ був присутній. Отакі балончики є. Так що, коли ви купляєте незнайомі балони, знайдіть, щоб був паспорт сосуду. На ньому, я вже декілька разів казав, є завод-виробник, рік випуску. Якщо є, коли був остання атестація, на скільки років, коли проходить слідуючий, вага порожня, вага заправленого. Ну і там по заправці може бути написано, скільки максимальна заправка. Отакі. Є ще технічні характеристики на деяких, там і товщина стінки, багато чого пишуть. Тому, щоб не менше п'ятнадцяти чи шістнадцяти атмосфер був робочий. Ну, там бар в основному пишуть, не атмосфер. Атмосфер це у нас вже зараз майже не використовується. Ми перейшли на європейську, так скажемо, абревіатуру. У нас вже теж в барах і мегапаскалях.
Отакі. Якщо щось, запитуйте, задавайте питання, може ще щось цікавеньке вам розказати. Я постараюсь вам розказувати, показувати і відповідати на всі ваші запитання. Якщо у вас попадеться отакий вентиль, такий з клапаном, то ми їх міняємо просто. Ці вже ніхто не заправляє, а ми їх заміну робимо на простий. А зараз я вам і покажу. Оля, ну. Ага, пішов, тяжко, але ну, він, йому тридцять років було, але ніхто не відкручує.
На красці.
І на фарбі ще стоїть. Зараз подивимося, внутрішній огляд зробимо. Має бути хороший всередині. А ну, Коля, включай лампочку. Сейчас, а? О, ідеально. Тільки сміття трошки є. Сухенький. Зараз ми різкость наведемо. О, бачите, там всередині сміття, а так сухенький, чистенький. Все, зараз продуємо і Коля новий вентиль закрутить зразу. п'ятдесятилітрові на покраску готуємо вже теж. Опресували, новий вентиля закрутили. Будемо фарбувати завтра. Там просили хлопці про п'ятдесятилітрові балони розповісти, то завтра, може, вам трошки розповім. Скільки ти слоїв намотуєш? Два-три?
Та як ті щезають.
Щоб плотно сідало на горловині, щоб не провалювався, да?
Ну от, нема. Вже, вже не відчуваєш різьби.
А, щоб не... Можна і більше мотати, хто хоче, то й може.
Більше воно лиш, воно видало все рівно.
Можна. Може видавити, а може ні. Ну, тут хороша горловина, да? Плотно. Цей вентиль хорошо сідає. Це італіянські вентиля непогані. Поки що нарікань нема.
От в тисках не бажано зажимати, може балони тонко, тонкостінні можуть вм'ятину зробити, може й тріснути по сварочному шву, так що акуратно. Ми тут зробили такий спецключ, бачите? Спецключик. І крутимо. Бо іначе незручно там підлазити. Треба, щоб воно плотно сідало, з досить хорошим натягом. І щоб зразу попало вам на віконечко під редуктор. Щоб ви потім не перекручували то все. Ти ще хочеш наверх, да, Коля?
А, воно піде ще але так здається, що воно просто незручно трохи. Втикає.
Ти просто порівняно з тими вентилями. Ще трошки. Хорош. Все. І зараз редуктор поміряємо. Якщо ми отакі от редуктора зараз отримали італіянські. І зразу з прокладочкою резиновою на кольоровий. І теж поки що акуратні, невеличкі. Ну да, вони дорожчі, ніж були радянські.
Ні, це для пропану балону тільки.
Але під, ні, тільки під пропан. Ліва різьба, Коля. От. Все, зараз підтягнемо. Ось таким чином він буде. Тут шланг з хомутиком і до плиточки. Все, все готово. Все время путають ліву-праву.
Ні, ні, це просто щось вона закусило.
<laughs>
Воно має від руки йти.
Ну да, воно майже до кінця.
О, о.
Тепер підтягнути тільки. Сильно тут тягнути не треба. Тут на резиновій прокладці. Так, все. В принципі, ми зря не крутили, просто я людині віддам отак. А так, звісно, на заправку без редуктора треба вести. Ось таким от чином. Ось такий комплект виходить. Все. Дякую за увагу. Ще раз прошу, хлопці, коментуйте, лайк і підпишіться. Підпишіться, будемо далі спілкуватися не тільки по пропану, може ще якісь запитання будуть. Вуглекислотний, кисневий, азот, аргон, гелій, Суміш зварювальна, любий, кріогенна техніка, будь ласка, задавайте, я вам все з задоволенням розповім. Якщо буде багато таких запитань, то будемо робити окреме відео і по кріогенним ємностям, і по балонам, і по перевірці балонів покажу, як це пресується високим тиском. Будь ласка, звертайтесь, хто львівський. Якщо телефони не знайшли, пишіть мені ваш телефон, я вам передзвоню. Все, слава Збройним силам, до побачення, бережіть себе.